Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Цікавий матеріал написало видання Bloomberg про екс-голову МІ-6. Так от, каже, що Путін не хоче миру, Китай підштовхує війну, а розвідка перетворилась на гонку озброєнь. Дуже цікавий матеріал, де колишній керівник британської зовнішньої розвідки Річард Мур вперше після відставки виходить із тіні і досить тверезо описує нинішній світ. Він каже, що за 38 років служби не бачив міжнародне середовище настільки розхитаним і маловпорядкованим. Колись після Другої світової існували хоча б умовні рейки, правила гри між великими державами. Тепер, після агресії Росії проти України і погіршення відносин між Вашингтоном і Пекіном, ці рейки зникли. Незавершені небезпечні сюжети по всьому світу, і це, за його словами, робить реальність не просто нервовою, а потенційно вибуховою. Мур чесно визнає, він не залишає світ кращим, ніж той, який увійшов молодим офіцером розвідки, але й не особливо рефлексує на цю тему. Його фокус інший – як утримати контроль у часи, коли шпигунство стало гонкою озброєнь між спецслужбами і державами. Окремий нерв його інтерв'ю – це Китай. Мур послідовно описує Пекін як одночасно можливість і одночасно загрозу. Для уряду Британії Китай – це гігантська економіка, без якої не вирішити ні зміну клімату, ні безпечний розвиток штучного інтелекту, ні світову торгівлю. Але це також держава, чиї цінності та інтереси далеко не завжди збігаються з британськими. Тому рецепт, який він пропонує для Лондона і його союзників, простий, але жорсткий: бути максимально відкритим там, де це вигідно, і водночас дуже закритим, захищати свої межі, економіку та політичну систему від шпигунства і кібератак. Мур не приховує, китайська розвіддіяльність у Британії досить безжальна. Він м'яко обходить конкретні провали, як от недавнє провальне судове провадження проти двох британців, яких звинувачували у шпигунстві на користь Китаю, але повторює базовий принцип: якщо людина шпигує проти Сполученого Королівства і її ловлять, вона має отримати наслідки. При цьому він просить політиків не лицемірити. Сама Британія має доволі ефективні спецслужби і активно збирає розвіддані щодо інших держав. Окрема межа, яку Мур проводить більш чітко – Росія. Класичне шпигунство, каже він, одне, а от гібридні операції, підпали, замахи на вбивство, атаки із застосуванням бойових отруйних речовин – зовсім інша справа. Він згадує новітні приклади, це російський слід у підпалі складу з гуманітарною допомогою Україні в Лондоні, Арсон атаки на об'єкти, пов'язані з прем'єром Кіром Стармером, і отруєння Скрипалів новачком у 2018 році. Тут, підкреслює Мур, толерантність має закінчуватися. За розмовами про Китай та Росію неминуче спливає питання Сполучених Штатів. Після 11 вересня Вашингтон обрав курс на тортури й особливі методи допиту щодо підозрюваних. Мур, який тоді працював на складному контртерористичному напрямку в Ісламабаді, наполягає, американці свідомо не допускали британців до цієї частини своїх операцій, і він особисто не знав про масштаби у той момент. Він визнає, що парламентські доповіді в Лондоні були жорсткими і що Британія передавала інформацію союзнику попри підозри в зловживаннях, але стоїть на позиції. Якби хтось із співробітників МІ-6 свідомо був співучасником тортур, він би сидів у в'язниці. Звідси підкреслений акцент на нинішніх правилах, які мають не допустити повторення цієї епохи.
Попри моральні шрами 2000-х, союз із Сполученими Штатами для нього залишається ключовим. Мур нагадує, між МІ-6 і ЦРУ рівень довіри такий, що ми ділимося одне з одним більше, ніж із ким-небудь ще. І навіть зміна адміністрації у Вашингтоні, болісні перестановки в американських спецслужбах, пауза в обміні розвідданими щодо України цієї весни – все це, за його словами, не зламало фундамент партнерства. Його завдання як керівника МІ-6 було простим – працювати з тією політичною реальністю, яка є, не перетворюючись на коментатора американської політики.
Там, де Мур переходить до України, тон стає жорсткішим, а для нас особливо чутливим. За його словами, розвіддані одночасно показують, Володимир Путін не збирається йти на угоду. Для нього війна – це не торг за територію, а питання контролю над Україною, як такою взагалі, спроба перетворити її на другу Білорусь, залежну, придушену і повністю інтегровану в російську орбіту. У цьому ж блоці інтерв'ю Мур робить резонансне твердження, нібито президент України готовий де-факто віддати до 20% своєї країни, якщо це принесе стійкий мир. Це вже не інформація розвідки, а його інтерпретація політичної волі Зеленського. Офіційний Київ у публічних заявах так не формулює свою позицію, але для західної аудиторії це звучить як сигнал. Українське керівництво, мовляв, демонструє гнучкість, а глухий кут створює саме Кремль. Вихід, який бачить Мур, не в мирі будь-якою ціною, а в нарощенні тиску на Росію. Він говорить про недофінансований український оборонно-промисловий комплекс, який має резерви, але їм бракує грошей, каже він. Про необхідність надати більше далекобійних засобів із меншим обмеженням на використання по цілях у глибині Росії, про посилення ППО і про ще один фронт тиску – внутрішній російський, де, на його думку, Захід може зробити більше.
Усе це, визнає він, не дасть миттєвого результату. Але саме так можна змусити Путіна бодай розглянути варіант угоди. При цьому Мур дивиться не лише на Кремль, а й на Пекін. За його логікою, Китай спостерігає за війною як за тестом на слабкість Заходу. Якщо Захід провалить Україну, Сі Цзіньпін може зробити висновки щодо власної поведінки у Південно-Китайському морі навколо Тайваню. Звідси його рефрен: «Ми не маємо права програти цю боротьбу волі». Ще один важливий елемент картини – союз диктатур. Мур говорить про групу чотирьох – Росія, Китай, Іран і Північна Корея, які здійснюють погані речі разом. Це була цитата. Він описує це як дуже нерівні відносини. Путін стає дедалі залежнішим від Пекіна. Китай не дає Росії найсучаснішу зброю, але активно допомагає зброю подвійного призначення. Хімікати для снарядів, електронні компоненти для ракет та інші товари. На цьому тлі іранські дрони і північнокорейські боєприпаси доповнюють ланцюг. Формально Пекін заперечує постачання летальної допомоги, але Мур підкреслює саме цю сіру зону, там, де військові і цивільні технології змішуються.
Він також визнає, що сама розвідка сьогодні змінюється під натиском технологій. Штучний інтелект і масиви даних допомагають знаходити людей, які можуть стати джерелами інформації, обробляти величезні потоки перехоплень, будувати зв'язки. Водночас тотальна система стеження, передусім у Китаї, але не тільки там, ускладнює класичну людську розвідку. Тому, каже Мур, це тепер справді arms race, хто першим адаптує нові технології, збереже секретність операцій і водночас захиститься від чужих сенсорів.
Як пишуть у Блумберзі, саме для цього МІ-6 за його керівництва почала відкриватися назовні. Служба вийшла в публічний простір від інтерв'ю до Інстаграм і навіть запустила співпрацю з приватним сектором через інвестиційний фонд на кшталт американського In-Q-Tel. Ідея проста – маленькі стартапи, які можуть змінити правила гри в кібербезпеці, в штучному інтелекті чи космосі, не житимуть у режимі багаторічної спецперевірки. З ними треба працювати швидко, інакше вони встигнуть заробити свій мільярд і зникнути до того, як уряд навіть запам'ятає назву компанії. На цьому тлі особиста історія Мура звучить майже старомодно. Він класичний випадок вербування через стук у плече в Оксфорді 1980-х. Так описує цей процес. Академік натякнув на альтернативну кар'єру у зовнішніх справах, і поступово Мур опинився в МІ-6.
Його батько був справжнім дипломатом, мати підтримала вибір сина, але далі десятки років подвійного життя, коли навіть частина родичів і друзів не знали, чим він займається. Це не професія для тих, хто живе визнанням, з посмішкою каже він. Тут головна нагорода – усвідомлення важливості місії і довіра вузького кола людей, які в темі. Він згадує, як зізнавався дітям у підлітковому віці, чим займається, і як недавно заграв розмову з сином, який спершу подумав, що батьки оголошують про розлучення. Але саме ця приватна сторона, прихована, непроговорена, здається, і сформувала його спокійне ставлення до влади та її тимчасовості. Після 5 років на посаді керівника МІ-6 він без драм виходить у відставку, вирушає з дружиною у відпустку в Тоскану і відмовляється від потенційно престижної посади посла у Вашингтоні. Каже, просто є люди, які впораються краще, а він хоче бути більше часу проводити з онуком. Це інтерв'ю добре показує, як мислить сучасна західна розвідка. З одного боку, Мур не приховує, що світ став небезпечнішим, а правила гри розмитими. З іншого, в його словах немає паніки. Є холодний розрахунок посилювати тиск на Росію, не давати Китаю списати Захід на історичне сміття, зберігти союз зі Сполученими Штатами, попри всі їхні зигзаги і політичні в тому числі, і максимально використовувати технології, щоб не випасти з гри. Для України в цьому інтерв'ю ключове не тільки визнання того, що Путін не хоче миру, а й розуміння, що західні еліти бачать війну як тест на політичну волю Заходу. Якщо союзники не витримають, наслідки відчують не лише на Донбасі чи під Харковом, а і у Тайванській протоці. Тобто наша війна давно переросла бути локальною. І саме це тримає тему України на столі в Лондоні, Вашингтоні, Брюсселі і Пекіні. Ну і третій заключний шар – це внутрішня історія Мура нагадує, навіть у найбільш закритих інституціях зараз борються за довіру і легітимність, змінюють правила набору, визнають помилки і шукають нові інструменти. У світі, де шпигунство стало гонкою озброєнь, навіть розвідка вимушена виходити з тіні. От таке цікаве інтерв'ю непересічної особи видання Bloomberg, яке нам опублікувало. І дійсно дуже багато цікавих моментів з'являється разом з цим. Не тільки питання, які стосуються України, а й взагалі глобального контексту. Як це бачать, і відповідно з такого матеріалу можна зрозуміти нам, як позиціонувати себе на світовій арені і як разом з цим отримувати те, що потрібно нам, і досягати власних цілей, а не дивитися на когось і питати в когось, а просто, ну, якщо хочете, грати в цю жорстку гру, але розуміти її правила і не просто бути черговим гравцем, а намагатись бути стороною, яка цю гру творить.